Все, що вам треба знати про Denso. Коли у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році було створено компанію Nippon Electrical, ніхто ще не знав, що вона стане гігантом галузі автокомпонентів під іменем Denso. Спочатку це був підрозділ Toyota з виробництва деталей електрики до своїх же автомобілів. Але дуже скоро Denso переросла дитячі штанці та відокремилась від материнської компанії. І понеслося. Інженери Denso почали вдосконалювати вже відомі запчастини. Перша в світі свічка запалювання з платиновим або іридієвим електродом, свічка накалу з керамічним елементом, генератор з планетарним редуктором, стартер для систем старт-стоп та багато іншого. А один з підрозділів Denso створив кью ар-код, який тепер є всюди. Сьогодні повний асортимент продуктів Denso охоплює шість тисяч чотириста артикулів в різних групах. Серед них деталі дизельних систем та управління двигунами, фільтри, компоненти системи запалювання, датчики кисню, склоочисники, стартери та генератори, деталі систем кондиціювання та охолодження двигуна. Всі компоненти постачаються як на конвеєр, так і на вторинний ринок. Сьогодні Denso – це один із світових лідерів у розробці запчастин, який має заводи та науково-дослідні центри по всьому світу, в тому числі і Європі.